А тепер пірнаймо. І робимо кола. І ось так. Руки догори. А тепер оплески. Молодці! Сідаємо на свої місця. Ну що, гарний настрій сьогодні? А в мене ще кращий, адже в мене сьогодні день народження. Мене всі поздоровляють та дарують подарунки. От, наприклад, мені сьогодні подарували дуже красиву та яскраву мушлю. А ще намисто з коралів. Але найголовніше в цей святковий день це, звичайно, гарний настрій. Давайте всі разом. Гарний. Молодці! Але скажіть мені, а чому ви всі такі сьогодні збентежені? Що трапилось в наших морських просторах?
О, Зірко, привіт!
Ой, привіт, вас, Восьминіжко!
Вітаю тебе з днем народження!
Дякую поки що. Розважиш наших дітлахів?
Так, звичайно.
Ну тоді до зустрічі, друзі!
Ну що ж, а ми з вами теж не будемо стояти осторонь і теж помандруємо морськими глибинами. Згодні? Так. Так і пішляє. І людей, і риб лякає. Гострі зуби в два ряди. Ось плавець торчить з води. Гра, що в морі потонула, вся страшна бридка акула. Молодці! А ось у мене є іще одна загадка, але мені здається, що ви її не відгадаєте. Чи відгадаєте? Відгадаєте? Ну, гаразд, спробуйте. Морячок наш чорно-білий, ловить рибку дуже вміло, схожий трішечки на діжку. Має крильця, має ніжки, між крижин відважно плава, обганяє пароплави, та ви знаєте, що він називається? Пінгвін. Молодці, давайте поаплодуємо. Молодці.
Ви дуже добре вмієте загадки відгадувати.
Тихо! Дорозі зустрів нашу давню подругу Медузу, і вона мені розповіла, що бачила, як він бавився серед морської водорості, а потім прудко зник в сторону квітучих коралів.
О, це місце дуже гарне, я його знаю, воно усіх причаровує. Тоді побіжу та приведу його додому.
Ой, ну що ж, щасти тобі, восьминіжко!
Бувай, зірочко, бувайте, діти!
До зустрічі! Давайте поаплодуємо нашій восьминіжці. Так як в мене сьогодні день народження, то пропоную усім разом відправитись на мою морську святкову дискотеку. Згодні? Тоді підіймаємось зі своїх місць і будемо повторювати за мною рухи. Домовились? 3, 4, почали! Ану активніше! А тепер ручки догори! Донизу! Догори! Донизу! І пливемо! А тепер робимо кола. І стрибаємо! Кого ж би запитати, кого б дізнатися? Ой, давайте запитаємо у наймудрішої на всьому морському узбережжі морської мушлі. Вона все знає і все нам підкажемо. Запитаємо в неї? Тоді слухаємо уважно заклинання. Друже мушле, ти скажи, нам усім допоможи, де нам правди запитати, як нам Немо розшукати. Ой, чогось не чує нас мушля. Допоможете мені? Тоді давайте разом. Друже мушле, ти скажи, друже мушле, ти скажи, нам усім допоможи, нам усім допоможи, де нам правди розпитати, де нам правди розпитати, як нам Немо розшукати, як нам Немо розшукати.
Чую, чую, не кричи.
Ой-ой-ой.
Знаю я, що сталося в морі. Можу я допомогти. Підіймаєш праву руку, ліву ногу не забудь.
Ой-ой-ой.
Пострибай тепер, як зайчик.
Ой.
Хай вітри тебе несуть.
А тепер заплющуй очі і погавкай, як той пес.
Гав! Все, дістала, замовчи.
Ой-ой-ой, я ж жартувала.
Гарні жарти маєш ти.
Ой, як гарно ти стрибаєш! Згодна я допомогти. Правду всю про те, що сталося, знають восьминіжки. Вони зараз із ним грають у веселі піжмурки.
Ну що ж, дякую тобі, мушо.
Та немає за що.
Буду відправлятись у гості до наших веселих восьминіжок, а ви поки що пильнуйте, може, побачите тут нашого бешкетника. Домовились?
Ану подивимось, що там. Це теж посуд, який люди викидають після пікніку на пляжі. Ох, і насмітили ж ми. Так, ой, здається, наші батьки сюди прямують. Зараз нам добряче влетить. Втікаємо хутчіш.
Привіт, друзі!
Ой, як же ж ми з тобою гарно потанцювали.
Ледве з ніг ми не упали.
Так, слухай, а що це таке?
Ой-ой-ой, це ж справжнісіньке сміття.
Ой-ой-ой-ой, а хто ж це його накидав? Дітки, а ви не бачили, хто це насмітив?
Бачили? Навіщо ж таке робити? Потім всі рибки та тваринки страждають, водорості погибають і вода стає мутною, правда ж, друзі?
Дітки, скажіть, а можна засмічувати природу? А її треба оберігати. А ви оберігаєте природу? Молодці.
От ми якраз зараз і перевіримо, наскільки вони полюбляють та охороняють наше навколишнє середовище. Перевіримо?
Так. Ми будемо вам задавати питання, а ви, якщо відповідь буде так, підіймайте ручки догори, ось так.
А якщо відповідь на питання буде ні, тоді ми різко опускаємо донизу. Ось так. Ну що, домовились?
Так.
Тоді починаємо.
Чи можна в лісі нам смітити?
В лісі можна смітити? Ні, донизу ручки. У море кидати сміття можна?
Ні. Можна. А природу треба нам любити?
Мамо, мамо, ми тут! Ти нас шукала?
Так, звичайно, малі бешкетники, а де ви пропадали?
А ми до школи йшли, чесно, чесно.
Ой, так я вам і повірила. А до речі, це не ви сміття розкидали на лісі?
Ні, що ти, мамо, ні.
Дітки, повіримо.
Добре, це все ми зробили.
Але нам дуже шкода. Адже на уроці в школі ми дізналися, що природу треба охороняти, а не засмічувати. 20-те сторіччя минуло і 21-е настало. Людина на планеті господарем стала. Творили люди, будували, літати в космос навіть стали. Навчились змінювати погоду і майже знищили природу.
Важко стало на землі жити птахам, звірині, люди хворі теж страждають, ліки не допомагають. Як же бути, що робити, як на світі далі жити?
А я вам підкажу, природу треба охороняти. Як добре, що ви це зрозуміли. А тепер хочі до школи на навчання.
Добре, мамо, ми побігли!
Бувайте! Ну що ж, дітки, а ви запам'ятайте, треба нам природу захищати, берегти річки і трави, і діброви, щоб пустелі вік не доживати, щоб і люди, і звірі усі були здорові. А тепер потанцюєте з нами? Піднімайтеся зі своїх місць та повторюйте за нами.
А тепер ручки вправо.
Так.
І присідаємо.